В червоному куті ще один чемпіон Європи, який перейшов з молодіжної до дорослої збірної. Боєць клубу «Росичі» Кнуба Нікіта Захарченко.
At all. Bring out the body bags, I'm about to kill them, deliver them to the mortician. I gotta do what I gotta do. Mask on my face, black in my veins. I gotta do what I gotta do. I pray to God, he never came. I'ma do me, I'ma do me. That's in my blood, I never change. This is the toast of the underdogs. Now we doing it our way. Light 'em up, light 'em up. Molotov music, let's all lose it.
Ще один претендент на звання чемпіона Києва. Боєць клубу «Спартак» в синьому куті Георгій Черніков.
My surge of violence is vibing within eternity. Uh, lysergic sermon, spit acidic truth, you heard of me? Nah, you better thank your lucky rubber ducky. I ain't on your block. You better thank your lovely mummy, she be polishing my what? Cock the hammer back and bang bang. I got this slick criminal shit locked like chain gangs. Don't you take me for a joke, be like Pang Dang. Barricade the doors, brutal packing like a Mustang.
Отже, вагова категорія до сімдесяти п'яти кілограмів. В червоному куті майстер спорту міжнародного класу та чемпіон Європи Нікіта Захарченко, Росичі Кнуба, тренер Сергій Лобок.
Grit from the flame to the mist, what up, what up?
В синьому куті представник клубу «Спартак», кандидат в майстри спорту Георгій Черніков, тренер Олег Скрипнік.
I'm balling out You calling out to cop packing in that tough talk. Tick tock, dancing to the fully automatic drum. This thing of the sofa, soak my skin and tells you where I'm from. Fee, five, four, fum, home. What's the sick? Brutal breaking rappers using bones like a toothpick.
Ну що, друзі, наступний фінал, вагова категорія до сімдесяти п'яти кілограмів. Нікіта Захарченко у червоному куті рингу, відповідно у синьому його суперник Георгій Черніков. Нікіта Захарченко – чемпіон Європи серед молоді дві тисячі двадцять четвертого року. Нікіта Захарченко якийсь ось так вже поступово перейшов до дорослого боксу. Хлопець дві тисячі шостого року народження. Ну і, звичайно, що має височенний просто потенціал. Йому вісімнадцять років, він тренується під керівництвом В'ячеслава Сенченка, Олега Скрипника та Сергія Лобка. Звичайно ж, має чудові шанси сьогодні стати чемпіоном Києва, але проти цього Георгій Черніков. Йому двадцять один рік, він тренується під керівництвом Ігоря Матвійчука та Олега Крутька. Георгій Черніков є кандидатом у майстри спорту, на відміну від свого візаві, адже Захарченко є майстром спорту України міжнародного класу.
Найкращі спортивні досягнення Чернікова – це третє місце на Кубку Києва. Але амбіції у цього хлопця просто шалені. Ну і подивимося, на що він здатний. Зараз непогана атака від Захарченка. Провалює свого суперника Нікіта. Ще одна двійка, ковтає і одразу ж Черніков. Правий джеб від Захарченка. Дуже швидкі руки у Нікіти. Ну, і взагалі вирізняється своєю швидкістю. Ну і також техніка на височенному рівні, що і зараз демонструє Захарченко. Знову подивіться, як же він зараз ріже кути, ну і відмінний сайдстеп демонструє Нікіта. Йде вперед на свого опонента зараз Черніков. Але в будь-якій ситуації Захарченко виходить сухим із води. Ще одна двійка від Захарченка, правий джеб від Нікіти. І одразу ж відповідь від Чернікова. Намагається Черніков дістати підборіддя свого суперника. Але грамотна робота, перш за все, на ногах від Захарченка приносить йому плоди у першому раунді, до завершення якого залишається двадцять секунд. Одразу ж двійка у відповідь після лівого джебу від Чернікова. Все дуже швидко залітає зараз на другий поверх Георгія. Не встигає він за швидкістю рук свого суперника у першому раунді. Ще одна атака від, від Захарченка. І одразу ж лунає гонг, друзі, що свідчить про завершення першого раунду.
Дякуємо хлопцям і дякуємо також партнерам нашого чемпіонату. Генеральний партнер – благодійний фонд «Залишайся з Україною». Офіційні партнери – компанія «Статус Груп», компанія «Амперіум», «Автодом Сервіс» та партнери Київський національний університет будівництва та архітектури і Благодійний альянс людей України.
Ну що, друзі, розпочався другий раунд фінального поєдинку ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів між Георгієм Черніковим та Нікітою Захарченком. Поки що домінує у цьому поєдинку Захарченко. Так, звичайно ж, намагається працювати першим номером Черніков, але мало що вдається Георгію. Не може він похизуватися ось такими регаліями, на відміну від свого опонента по сьогоднішньому фіналу, але все ж таки намагатиметься виграти чемпіонат Києва. Ще одна чудова атака від Захарченка. Як же рухається зараз Нікіта. Але пропускає зараз ось цей лівий джеб від свого візаві Захарченко. Одразу ж хлопці зав'язалися у центрі рингу. Одразу ж лівий прямий викинув Захарченко, але по захисту суперника. Чудово працює з передньою рукою. Зараз ось ці джеби, які заважають розрізати ось цю дистанцію Чернікову. Але незважаючи ні на що, Георгій йде вперед, лізе на свого суперника, ну, намагається відповідати на кожну влучну атаку Захарченка. Ось тут же з дальньої дистанції. Працює бездоганно Захарченко. Знову пропускає Черніков, знову не встигає перекритися Георгій. Лізе вперед, непогане праве пряме від нього у сонячне сплетіння суперника і одразу ж двійка. І одразу ж блискавична двійка у виконанні Захарченка. Ще одна. Все дуже швидко. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Що вигадає зараз Черніков, чесно кажучи, я не знаю під завершення цієї три хвилини. Але потрібно, потрібно ось гристися за цю перемогу. І він це розуміє. Зараз нам показують куточок Георгія Чернікова. тридцять секунд. Грається зі своїм опонентом Захарченко і одразу ж помітно, як кайфує від свого боксу Нікіта. Це найголовніше. Ось так провалює і закручує свого опонента Захарченко. Ну і знову, знову на передній руці, знову ось здвоєний, навіть строєний джеб у виконанні Захарченка.
Таке враження, не знає, що робити зараз Черніков. Відступає і одразу ж влучає зліва під завершення другого раунду. Ну що ж, друзі, остання три хвилинка попереду, ну і ми чекаємо. Чекаємо, щоб знати ім'я переможця чемпіонату Києва у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Ну що, друзі, третій завершальний раунд цього фіналу. Ще раз нагадаю, вагова категорія до сімдесяти п'яти кілограмів. Ось ця вага, в якій Олександр Хижняк ставав чемпіоном світу, чемпіоном Європи та вигравав європейські ігри. Ну і, звичайно ж, боксував у фіналі Токійської олімпіади у двадцять першому році. Але зараз зовсім інша історія. Зараз фінал чемпіонату Києва, який присвячений першому президенту Київської федерації боксу Леоніду Палатному. Дуже багато яскравих поєдинків, дуже багато цікавих протистоянь. Ну і ще раз відзначимо організацію цього турніру. На найвищому рівні. І дуже приємно, що ось таким чином бокс популяризують у нашій країні. Аматорський бокс. Ми в ньому завжди були на перших ролях. Зараз намагати, намагається ось закутати рубку своєму опонентові. І Черніков, і одразу ж вибух від Захарченка. Все дуже швидко, навіть не помітив цього Черніков. З опущеними руками зараз працює Захарченко, але потрібно все рівно бути дуже і дуже обережним Нікіті. Зараз ось серія джолтів по корпусу і одразу ж йде вперед на свого опонента Черніков. Чудово може працювати з далекої, з ближньої дистанції Захарченко, і це ми бачимо в цьому фіналі. Правостороння стійка, ще над шульгою дуже незручно працювати в ринзі. Це головне завдання для Георгія Чернікова, який зараз пропускає Дуже ось таку неприємну двійку і одразу ж натикається на ось цей лівий крос суперника. Менше хвилини до завершення цього поєдинку потрібно. Потрібно викладатися зараз Чернікову, йти ва-банк з градом ударів на свого візаві. Але чи є сили для цього у Георгія? Тут величезне просто питання. Тут провалюється Захарченко, тягнеться з ударами на свого суперника. Не потрібно зараз це робити Нікіті. Ну і зауваження від рефері за небезпечну роботу головою. Ось так рефері звернувся до обох боксерів. Вже було дуже і дуже небезпечно. Тут хлопці можуть посікти один одного. Ще одна чудова атака від Захарченка. Ну і непоганий правий прямий у виконанні Чернікова. Але нічого не вдалося Георгію у цьому раунді. Подякували хлопці один одного за цей поєдинок, за цей фінал. Ну і ми очікуємо результатів від суддів.
Дякуємо за ці оплески. Вони для обох бійців. Класний двобій. Чекаємо на рішення суддів. Передають записки. Для тих, хто хоче передивитися сьогоднішні поєдинки, є новина на каналі X-Sport Plus. Сьогодні о двадцять першій можна буде ще раз подивитися цю трансляцію. Також на каналі X-Sport слідкуйте за анонсами. Ну а в цьому двобої перемагає боєць червоного кута Нікіта Захарченко!
Так, друзі, тут без несподіванок.
Родичі клуба!
Нікіта Захарченко перемагає Георгія Чернікова і стає чемпіоном Києва у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. А ми чекаємо на наступний фінал.
Класний поєдинок хлопців. Дякуємо вам. І запрошуємо для нагородження віце-президента Київської федерації боксу Сергій Тодоров. Будь ласка.
What up, what up? And it goes like, what up, what up? What up, what up? What's up, what's up? And it goes like.
Срібний призер Георгій Черніков. І чемпіон Нікіта Захарченко. Ваші оплески. Чемпіон і претендент на звання найкращого боксера турніру.